Доброго часу, друзі! І так, в нас 10 жовтня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, перший такий осінній морозець, нічний морозець легенький. Отак виглядає на даному етапі наша Сан-Андреас і Мурано. Є ще червона ягода, вже, правда, підмерша вона. От, бачимо такий ще остатки на землі легкого інія, вже по 8 годині, підмерші диньки, бачимо вже поверхові, а полуниця ще, он, бачимо, цвіте і червоніє. Ну, звичайно, можна було б її накрити, ну, але це вже не настільки суттєво. Значить, щось будемо ще пробувати зараз зібрати пару ягод. Можливо, це останні. Думаю, цвіт може почорніти. Якщо не почорніє, то далі вже передають потепління, ще буде полуниця до снігу. Ось такі цікаві два сорта Сан-Андреас та Мурано. Друзі, на цьому завершимо це коротеньке відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.